Скільки ж коштів витрачав Савок на те, щоб його знали за кордоном? Е, одразу хочу сказати, що ви будете в шоці від тих цифр, тому що за оцінками урядових структур С Ш А, саме я говорю про Ц Р У, в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Радянський Союз витрачав на зовнішню пропаганду приблизно три-чотири мільярди доларів на рік. Спробуйте тільки осягнути цю шалену цифру, звісно ж, це по тодішньому курсу, але все ще ця цифра, вона вражає. І ця сума, яку я назвала, три-чотири мільярди доларів, вона включала в себе видання та безкоштовну роздачу десятків мільйонів книжок, утримання газет, радіостанцій, культурних центрів за кордоном. А також в цю вартість включалися так звані активні заходи, тобто це були кампанії впливу, це була підтримка так званих дружніх організацій, дружніх рухів. І лише в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році С Р С Р офіційно експортувало сімдесят мільйонів е, своїх книжок та брошур. Значна частина з них, причому, була продана або безкоштовно, навіть не продана, була віддана безкоштовно, або ж за демпінговими цінами, тобто цінами, які були набагато нижче ринкових, а інколи взагалі навіть нижче собівартості. Тому що тут мова йде ж не про те, щоб заробити на цьому, їм не потрібен був заробіток за ці, за ці сімдесят мільйонів примірників, які вони продали. Їм потрібно було поширювати, знову ж таки, дозволю собі повторити власну аналогію, немов пліснява, свою культуру і свою впізнаваність.